І ще один військовий із травмами потрапив до лікарні. Чоловік звернувся до нашої редакції і розповів, що його побили у військовій частині. Інцидент стався у Волинській області. Зараз сорокавосьмирічний солдат лікується у Луцькому медичному закладі. Його родичі написали заяву в правоохоронні органи. Що ж було насправді?
Що сталося?
Ну, то якщо просто ніби я після, після построєння, як виходять всі там на вечірні перевірки на вулицю, ще покурити там, і хто ще по телефоні розмовляє, там, і, ну, то ще може ще ходити там годину, ніби там по- просто по території, так дозволяється постійно. Ну і тут мені ніби дзвонить там, той ніби замком взвода і каже, де, де ти є, Ярик, де ти є? Я кажу, за п'ять хвилин зараз буду. Два і два бігом. Я кажу, ну зараз буду за п'ять хвилин, ще всі ходять, ну як, ну, то ще, що так постійно так ходять. І тут я ніби приходжу, він ще, ще з одним, і так різко при вході, коротше, налітають і, і коротше, так починають бити. Дуже різко, скоро, що і то він ще когось там одного попросив. Ну і почали так ногами, коротше, і руками по почках, кулаками по голові. І потовкли. Я ніби пішов митися. Я ніби пішов митися і, і зразу в посадку, бо думаю, що ще назад вернуся, звідти, може вони ще п'яні. Тому що діло в тому, що є таке, що там собі вечором хлопці п'ють по старому, ніби, бо, бо тому що всі не молоді, там вже я теж вже ніби другий рік, другий рік вдома не був ще. Я вже об'їздив всю Україну, починаю з Придністров'я, ніби, і, але такого якогось, що такого сильно серйозного не було, і тим більше нема за що. Тобто, якби там щось би натворив, чи там, а от просто таке вже. І там вже такі випадки були, що там в одному вже по- розбили голову, по, ті, як то повибивали ті гучні, ті, але всі мовчать, всі бояться.
Ярослав Мозіль родом з Тернополя, військову службу ніс у Волинській області. Каже, якраз мав їхати на фронт, але опинився у лікарні. Ввечері запізнився і коли увійшов у частину, його побили. Після цього чоловік чкурнув у лісопосадку, де й просидів ніч. А потім зателефонував родичам, а саме сестрі і швагрові, та розповів, що сталося.
Ввечері двадцять восьмого числа случився інцидент побиття. І він, переживаючи за своє життя, просто покинув частину десь коло опівночі, покинув частину.
Рідні, коли дізналися, що сталося, зателефонували у військову службу правопорядку, яка своєю чергою доставила чоловіка у лікарню.
Він сказав, що не міг стати, що його все болить. Ага. Зараз на даний момент йому потрібно робити. Ага. Там в легенях кров, треба викачувати повністю всю кров в легенях. Нирки відбиті.
Бо там якась йде пухлина, йде зверху чи там від, від, від побоїв, виходить. І дуже голова в нього, він е, з головою дуже проблеми в нього.
Ярослав Мозіль розповідає, багато неприємностей трапляється саме через гроші. Мовляв, за відпустку або ж за лояльне ставлення в тому чи іншому питанні нібито треба віддавати командиру частину зарплати.
Але всі мовчать, всі бояться. І там всі хлопці бачили, тако вже починають дзвонити, що я б знали, що їм нічого не буде, тобі, тобі багато розклали, що там твориться.
Угу.
Особливо, що ще й за тих ще грошей.
А за які гроші?
Ну, та такі, що за все беруть гроші, за все повністю. Додому їхати гроші, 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 гроші. То і так.
Тобто за те, то, щоб, те, щоб відпустку відпустили, чи як?
Так, то там то, то, то ті гроші такого наробили, що ніби півроку служби такої я навіть не бачив. А після того, як почалося там що з тими грошима така проблема, хто, хто їде за гроші, то вже ніби як свій, хто, хто не дає, то і, і так все ж ніби купляємо, що все-таки дуже гроші багато наробили в ті армії.
Ну, скажіть, гроші не робили. Конкретніше, розкажіть мені конкретні випадки.
Ну, як, як то випадки, якщо, наприклад, десь, от, наприклад, такі можуть бути випадки, що вечором п'ять по сто грам з командиром, а він разом може завести зранку на задувку. Теж такі випадки бувають.
Угу.
Або, наприклад, якщо, він, ну як то,
Щоб не виплатити зарплату, чи як?
так, ну де там задувка називається, що ніби, якщо ви по сто грамів, тобі зразу везе і тебе знімають за місячну зарплату повністю.
Угу.
А якщо щоб не зняли зарплату, то двадцять тисяч, чи там п'ятнадцять тисяч, як домовитися. Таке. Тобто ті гроші дуже багато змінили. Ну, тобто витягування тих грошей.
Угу. Тобто ви ділитеся своєю зарплатою, чи як?
Ну, а як?
Угу.
Хто такі є свої приближені, ті, що здають, ті, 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 ті свої, а хто такі, то, то, хто нічого не дає, то їх, а ми і так збираємося.
Угу. У лікарні нам повідомили, що не можуть відкоментувати характер травм, з якими потрапив Ярослав Мозіль, бо це судова справа і ступінь тяжкості тілесних ушкоджень має визначати судово-медична експертиза. Командир взводу забезпечення Володимир Даніч відкоментував нам ситуацію у військовій частині.
Тут я не бачив, щоб його били. Е, Що хлопці кричали на нього, що він вже більше трьох тижнів не мився і заставили помитися, щоб пішов. Це було. Вони на нього сварилися, там кричали, ну бити його ніхто я не бачив, щоб бив.
Нагадаємо, нещодавно у Володимир-Волинській частині військовий вищий за званням побив солдата за те, що той без його дозволу пішов помитися у душ. Після побиття у чоловіка відмовили ноги, і він добу пролежав у сушильній, аж поки його не знайшли. Цією справою вже займається Д Б Р. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.